Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось таке святкове і дуже смачне печиво. Всередині воно жувальне, а зверху з ніжною хрумкістю. Виходить дуже смачне, ніжне, а готувати його дуже легко.
А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
А для цього 200 грамів масла вершкового кімнатної температури відправляю до комбайну, до діжі комбайну. Та за допомогою насадки ось такий весло чи вупака змішуємо масло. До масла додаємо 190 грамів цукру. До цієї суміші додаємо одне яйце. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Додаємо 1 чайну ложку ванільного цукру. Допоки збивається наша масляно-яєчна суміш, у мене є час, щоб підготувати мікс сухих інгредієнтів. А для цього до 320 грамів борошна я додаю 2 чайні ложки розпушувача. Також додаю дрібку солі. Ось цей буде мікс сухих інгредієнтів. Якщо ви хочете, щоб печиво вийшло рожевого кольору, тоді бажано додати якийсь барвник. Можна додати барвник харчовий гелевий, будь-який, який ви використовуєте, який подобається. Проте я додам барвник натуральний, тобто той, який я робила сама, ось такий з буряку. Як приготувати такий барвник, відео в мене є на каналі, ось тут залишу посилання, підказочку, пройдіть, подивіться. Допоки збивається моя ось ця суміш, додаю барвник для того, щоб він активувався. А також для кращого аромату можна додати ванільний цукор, можна додати полуничну есенцію, якщо є. Проте я додам свій натуральний ароматизатор, який також зробила сама. Тобто це засушена дегідрована полуниця, а також перебита в пудру. Можна також дати дегідровану сублімовану полуницю і також додати сюди. Допоки збивається яєчно-масляна суміш, барвник повинен активуватися. А також додаю 2 чайні ложки з гіркою ось такі полуничного ось цього ароматизатору, тобто оцієї полуничної пудри. І все змішую до однорідності. А далі розпочинаю поступово додавати мікс сухих інгредієнтів, допоки він не війде повністю у все тісто.
В самому кінці додаємо шоколадні краплі 200 грамів, а також 100 грамів полуниці, нарізаної шматочками. Якщо полуниці немає, тоді нема проблем. Її можна сміливо замінити на полуничний джем. Тобто беремо 100 грамів полуничного джему, проте тоді зменшуємо цукор на 50 грамів. Додаємо полуницю в самому кінці, змішуємо, щоб полуниця рівномірно розподілилася по тісту, вимикаємо і наше тісто готове. Звільняю вінчик і будемо формувати печиво. Тісто готове, ось подивіться, яке воно виходить. Гарне таке рожеве. Звісно ж, полуницю можна замінити на будь-яку іншу ягоду, яка вам подобається. До речі, також можна використати і малину. Якщо є заморожена, можна і використати заморожену малину, чи лохину, чи будь-яку іншу ягоду, яка до смаку. За допомогою мірної ложки я формую печиво. Набираю та викладаю у форму, яку попередньо застелила тефлоновим килимком. Роблячи відстань, звісно, одне між одним, тому що під час випікання печиво досить розширюється. Також такі кульки можна заморозити та випікати за необхідності. До прикладу, з вечора приготувати тісто, відправити до холодильника, якщо на ранок. Якщо хочете зберігати його до місяця, тоді краще до морозилки. Перед випічкою дістати, викласти на форму, на папір пергаментний чи на килимок якийсь, силіконовий, тефлоновий, та випікати вже ось такі заморожені кульки. І відправляємо випікати наше печиво в попередньо розігріту електричну піч. І випікається таке печиво 9 хвилин, 9-10 хвилин при температурі 160 градусів. Далі, допоки печиво ще гаряче, можна йому надати ось такої форми у вигляді сердечок. Воно ще досить м'яке і дуже піддатливе. Ось просто ножем надаю ось такої форми. Також можна за допомогою склянки надати форми просто більш округлої, щоб мало кращий, гарніший естетичний вигляд. Проте це знов-таки ж не обов'язково. Ось так прокручуємо по бажанню. Та готове печиво перекладаю на решітку до повного охолодження. Дивіться, яке гарне печиво виходить. Краса! А далі охолоджене печиво перекладаємо до тарілки. Тобто до тарілки, в якій будемо подавати. Дивіться, яке воно гарне, яке святкове виходить.
Дуже ніжне, дуже смачне. Якщо ваша піч не відповідає термометру, вказаному термометру, вказаній температурі, тобто менше жарить, тоді потрібно випікати до 15 хвилин печиво. Якщо ж більше, то тоді потрібно знизити температуру. Якщо ж ваша піч пече сильніше, тоді рекомендую температуру понизити, тобто випікати при температурі 150 градусів.
Я ж випікала своє печиво при температурі 160 градусів 9 хвилин. Як тільки побачила, що воно почало підрумянюватись зверху та знизу, дістала його з печі.
Ну і, звісно ж, покажу, яке всередині. Ось подивіться, яке воно ніжне. За рахунок того, що є полуниця, воно дуже-дуже соковите. І яке смачне. Вау! Ви обов'язково повинні його приготувати, тому що це дуже і дуже смачно та дуже ніжно. Ось подивіться. Яке ніжне та жувальне, дуже смачне. Вау! Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!